Монарх, який найдовше правив Великою Британією, серце нації та видатна постать світової арени впродовж сімдесяти років, королева Єлизавета Друга померла у своєму замку в Шотландії. Це сталося восьмого вересня. Їй було дев'яносто шість років. Відразу після цього її старший син принц Чарльз автоматично став британським королем. Він обрав собі ім'я Чарльз Третій. У своїй заяві він написав: «Смерть моєї любої матері, її величності королеви – це мить найбільшої печалі для мене та всіх членів моєї родини». Новини про погіршення здоров'я королеви з'явилися в четвер після полудня. Лікарі сказали, що вона перебуває під медичним наглядом і що сім'ї варто поспішати до Шотландії, щоби бути з нею поруч. У цей час тисячі людей зібралися біля Букінгемського палацу в центрі Лондона. Після оголошення про смерть монархині було приспущено прапор.
Сьогодні згадував, і мені здавалося, що вона молодша. дев'яносто шість років – чудовий термін. Вона була невіддільною частиною кожного важливого моменту в сучасній історії з часів Другої світової війни. Її бракуватиме.
Дуже сумні новини. Я не можу повірити, що вона справді пішла. Ми приїхали з Австралії, і дуже сумно бачити, що, на жаль, помер монарх, який правив найдовше.
Королева з кінця минулого року страждала від того, що Букінгемський палац називав епізодичними проблемами з рухливістю. Це змусило її відмовитися від участі майже в усіх громадських заходах. шостого вересня її останнім офіційним обов'язком стало призначення прем'єр-міністром Ліз Трасс. Вона стала п'ятнадцятим головою уряду за час правління Єлизавети Другої.
The death of Her Majesty the Queen is a huge shock to the nation and to the world.
Смерть її величності королеви – це величезний шок для нації та світу.
У країнах співдружності скрізь приспущено прапори. Політики та прості люди в усьому світі висловлюють співчуття у зв'язку зі смертю голови держави, який правив найдовше у світі.
To which we all belong.
Єлизавета Друга зійшла на трон після смерті батька короля Георга шостого шостого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тоді їй було двадцять п'ять років. Коронувала її в червні наступного року. Телетрансляцію церемонії дивилися мільйони людей у всьому світі. Відтоді життя британської королівської родини почали широко висвітлювати у ЗМІ. Чарльз Третій став монархом Великої Британії та головою чотирнадцяти інших королівств, зокрема Австралії, Канади та Нової Зеландії. Як очікують, найближчими днями він відвідає всі країни Сполученого Королівства.
Is to grow and strengthen the economy and help ease the cost of living for families. In these challenging times, Her Majesty's government.